День без схвалення допомоги від США – це гарний день для Росії і поганий для України. З такими словами Олівія Далтон, заступниця речниці Білого дому, вкотре звернулася до Палати представників із закликом погодити допомогу Україні. Та попри тиск адміністрації президента Джо Байдена і частини республіканців у Конгресі, спікер Майк Джонсон наразі не готовий виносити на розгляд Палати представників законопроект про фінансування пріоритетів нацбезпеки, зокрема України. На прес-конференції у четвер він ще раз наголосив: його пріоритет – фінансування бюджету США і питання кордону американського.
Remember, the Senate took four months to put that bill together.
Сенату знадобилося чотири місяці, щоб ухвалити цей законопроект.
We've had their bill for and a half.
Ми отримали їхній документ півтора тижні тому.
The, the House is actively considering options on a path forward, but our first responsibility is to fund the government.
Палата представників активно розглядає варіанти щодо шляху вперед, але наш перший обов'язок – профінансувати уряд.
And, and our primary overriding responsibility has been for the last three years is to secure the border.
І протягом останніх трьох років нашим першочерговим обов'язком було забезпечення безпеки кордону.
And so we're, we're getting the government funding done, and we're gonna turn to these other priorities. We can walk and chew gum at the same time.
Ми дуже чітко дали зрозуміти, коли президент вперше виступив із додатковим законопроектом про національну безпеку.
But we've made very clear when the president first came out with his national security supplemental bill, he had four components, right?
Він заклав туди чотири компоненти: кордон, Україну, Ізраїль та Індо-Тихоокеанський регіон.
He had border, Ukraine, Israel, and Indo-Pacific.
Для Білого дому це було важливо, і ми з цим погоджуємося.
And the reason there were four components is because even the White House didn't understand border.
Але якщо ми вже збираємося виправити все у цьому світі, ми повинні спочатку виправити Америку.
We said, you're right. Among those things, if we're gonna fix everything around the world, we gotta fix America first.
Ми повинні зосередитися на безпеці Америки.
We gotta focus on America's security.
І я не думаю, що знайдеться американець, який би з цим не погоджувався.
And I don't think there's an American out there who disagrees with that. There, it is inexcusable the president has not taken action on the border.
Так от, це неприпустимо. Президент не вжив заходів для безпеки кордону, і ми будемо наполягати на цьому щодня.
We're gonna continue to insist on that, uh, every single day.
Коли ж спікер Джонсон відреагує на заклики України і її партнерів і буде готовий розглянути питання допомоги Києву? Про це його особисто запитала наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова.
twenty-three uh, leaders of parliament of Europe, uh, they calling on you to pass aid to Ukraine.
двадцять три європейські лідери закликають вас ухвалити допомогу Україні. Чи є у вас для них відповідь?
Do you have any answer to them?
The, the House is looking at all available options right now.
Палата представників розглядає всі доступні можливості, і ми повернемося до цього, як тільки уряд отримує фінансування.
Найімовірніше йдеться про кінець березня. Згідно з угодою, якої вдалося досягнути законодавцям, бюджет вони мають погодити до двадцять другого березня. Але вже нині у Палаті представників розглядають і альтернативний варіант – винести допомогу Україні на голосування в обхід спікера Майка Джонсона через спеціальну петицію. Для цього потрібно двісті вісімнадцять голосів. У відповідь на питання Катерини Лісунової на прес-конференції конгресмени-демократи підтвердили, що такий варіант розглядається. Хоча наполягають, найкращим і найшвидшим варіантом було б, якби на голосування законопроект виніс усе ж спікер.
Лідери демократів у Палаті представників, конгресвумен Кларк і конгресмен Джефріс, обидва вказали, що всі варіанти доступні. Важливість надання допомоги Ізраїлю та Україні, гуманітарна допомога, Індо-Тихоокеанський регіон є надзвичайно важливими і очевидна терміновість їх надання.
Будь-який процесуальний крок потребує часу.
Uh, is right in front of us. Any procedural step will take time.
Найшвидше, що ми можемо зробити, це щоб спікер виніс цей законопроект на розгляд.
Uh, the most thing, the fastest thing that we can do is for the speaker a bill that has
Законопроект, який має сімдесят голосів у Сенаті. Якщо цього не зробити, вирішення цього питання вимагатиме часу, незалежно від процедурного кроку.
the Senate uh, to put it on the absent that, it's going to take time, uh, no matter the procedural step.
Але ми сказали, що ми збираємося розглянути будь-який процедурний крок у роботі над двопартійним рішенням.
We said that we are going to any procedural step toward a bipartisan.
Лідер Джефріс заявив, що, на його думку, цей законопроект мав би триста голосів, якщо спікер винесе його на голосування.
Leader Jeffries has indicated his view is there's three hundred votes if the speaker put it on the floor. Share that, that view.
Ми поділяємо цю точку зору, і якщо республіканці справді хочуть бути лідерами і справді хочуть підтримати Україну, яка бореться за свою свободу, то вони мають це зробити.
And if Republicans truly want to be, truly want Ukraine is fight for the
Конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік, відомий своєю підтримкою України, підтвердив в інтерв'ю моїй колезі, що він готує свою петицію в обхід спікера Джонсона. Його варіант вже зареєстрували, і збір підписів має розпочатися уже в кінці наступного тижня.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.